Вітаю вас, діти! Роздивіться, будь ласка, оці різнокольорові, яскраві ляпки. Саме такі ляпки ми сьогодні з вами намалюємо незвичайним засобом. Отже, готові до роботи? Тоді беремо пензлики, фарби, папір і гарний настрій. А ще нам сьогодні знадобиться трубочка для коктейлю. Отже, приступаємо до роботи. Розмочуємо різні кольори фарб і додаємо у фарби багато-багато води. Сьогодні вода нам дуже знадобиться. Оберіть декілька кольорів, якими ви будете сьогодні користуватись, і добре розмочіть їх водою. Усі кольори, якими я буду користуватись, я майже заливаю водою. Я сьогодні обрала жовтий, оранжевий, червоний і зелений кольори. Аркуш паперу покладіть горизонтально, але під час роботи ми цей аркуш будемо крутити в усі сторони. Отже, я хочу ще додати води у фарби, щоб води у фарбах було багато. Це важливо, бо якщо фарба буде сухою, в нас нічого не получиться, нічого не вийде. І зараз я різними кольорами фарби буду робити плями на аркуші паперу. Плями мають бути мокрі, насичені водою. Спочатку я роблю пляму жовтого кольору, намагаюсь, щоб у цій плямі було багато-багато води. Можна нанести фарбу, а потім зверху ще додати води прямо на папір. Потім поруч я малюю пляму оранжевого кольору. І ще поруч намалюю пляму червоного кольору. Усі плямочки малюю поруч одна з одною.
Нагадую, якщо фарба суха, додавайте більше води. Можна додати воду прямо у фарбу на папір. І тепер починається найцікавіше. Я беру коктейльну трубочку, дмухаю у неї, і фарба роздувається, розливається у різні сторони. Робіть це швидко і одночасно повертайте аркуш паперу у різні сторони. Крутіть його, крутіть і дмухайте, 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 поки фарба не висохла. Якщо фарба не розливається, це означає, що вона у вас суха на аркуші. Додайте ще води. Я зроблю ще одну ляпку, щоб ви мали змогу ще раз подивитися, як її робити. Обираю зелений колір, жовтий і оранжевий. Ще раз нагадую, додавайте у фарбу більше води. І тепер швидко починаємо дмухати у трубочку. Дмухаємо у різні сторони і повертаємо аркуш паперу.
Ось така ляпка получилась, але я хочу ще додати зеленого кольору з водою і зробити її трішки більшою. Ось додаю фарби з водою і починаю дмухати. Бачите, як добре розливається фарба у різні сторони. Тепер нам треба намалювати очі, носик, ротик. І ми скористаємось з вами серветкою. Я її звернула і зайву фарбу я отжимаю, щоб нам зручно було намалювати очі, носик і ротик. Зверніть серветку і ось так промокніть свою ляпку, щоб вона була вже напівсухою. Зверну ще шматочок серветки і промокну другу ляпку. Отже, ляпки майже сухі, і тепер можна намалювати очі, носик, ротик. Я намалюю маркером, а ви, діти, можете намалювати чорною фарбою, чорним кольором фарби і тоненьким пензликом. Намалюю ручки, рисочки, ніжки, рисочки. І ось така ляпка получилась. Зараз і друга ляпка буде в мене посміхатися.
Діти, ляпки готові. Подивіться на них, які ж вони веселі, різнокольорові, яскраві. І вони підіймають настрій, коли ми дивимось на них. Нам теж хочеться посміхатися. Намалюйте, діти, такі ляпки, зробіть їх фотографії і надішліть їх мені. А наше заняття закінчено. Я вам дякую і бажаю успіху. До побачення, до нової зустрічі!